Оскільки у попередньому відео я переміг перші 4 легенди, у цьому відео я переможу останні 4. І звичайно, що зіграю за персонажів, за яких ще не грав. І почну, напевне, з Джона. І бос, проти якого я буду битись, називається Жаба. Там так і пише, чесно. Щось я не дуже сильно впевнений в цьому циплятку. Щось він якийсь такий собі незрозумілий персонаж. Окей, прибив дебіла до землі. Я привикну грати за нього, я думаю, нормальна тема буде. А ні, я вже все, я вже тупо не встиг нічого. Він дуже мало урону наносить. Ого, я теж так вмію, дядько, дивись. Бачив? Прикольно, правда? Це навіть не бос, а я вже типа мертвий. Та я цього чела вже бачив, і там ще ця паскуда за мною ходить. <laughs> Оп, здохли. О, ні-ні-ні, тільки не цей. Не заражай мене цією херньою. Oh boy. Ні, fuck. Scarlet Rot. В рот. Бам. Супер удар, який наносить майже нічого. В принципі, не так вже й важко. Ей, what's up, я прийшов тебе добити. Ха. Думав, я забув про тебе? Так, я ніби його вбив. Easy peasy. А, прикольний тут бос. А ну, удар щитом. Бац! 7 урону норм. А що йому цей удар зробить? Нічого. Клас. Да. Да. Що в нього за друг? Оце, а? Зрозуміло. Блін, ця пташка, вона створена, щоб получати урон, але граючи в команді, напевне. Оскільки я граю сам, таке собі дерьміще. А, все, цеплятко померло. Що нахер? От що це за прийом? Що він зробив? Нічого. <laughs> Давай, бий. Не попало. Моя черга. Бац. Бац. Давай, давай, кусок дерьма. Вбий мене нахер. Ага, вообще не больно. Та начхати, нуль емоцій у мене. Oh boy, оце тема. Угу, окей. Це самий убогий персонаж, за якого я грав. Або це я єблан, да? Або пташка дерьмо. Я думаю, пташка дерьмо, я не можу бути єбланом. Щоб я був дебілом? Ні, бред. Бред дебіла. Давайте подивимося, що тут за бос буде на другій ночі. І здохнем зразу нахер. Я його отруїв, та йому кінець. Все, можна просто чекати, поки він помре. Ах ти мразь! Ах ти долбойоб! Вони тупо одночасно б'ють, вони просто виродки нахер. Ну нахер, я полетів. Це мій останній маневр. За кого я ще не грав? Я ще не грав за неї. Щось я відчуваю, що результат буде приблизно таким самим. О боже, ви це бачите? Як важко грати? <laughs> А, окей, я зрозумів, ну нахер.
Боже, да, мінус цього персонажа, що дуже довго спели кастуються. Отримуй, Magic. Походу в нього якийсь resistance до вогню. Боже, ні, ні, як ж вона довго кастує ці виродські спели. Оскільки маг був дуже класним, я його поміняв на оцю от малявку. Вона теж дуже класна, до речі. Себастіан, до бою. 20 урону, типа. Блин, я не можу. Ну, мої всі чели здохли. Себастіан помер. Що мені робити? Ну що це за параша дерьма? О боже, нахер, я даже не встигаю викликати свого Себастіана! Це йопта, можна одночасно не нападати на мене. Що це за говно літає всюди? Нарешті я хоч щось зробив. Я ненавиджу оцю штуку. Я просто її ненавиджу. Подивіться на це говно. Як це грати? Як це грати? А як це грати? Це неможливо. Ну це ж... О боже, ладно, все. Єдиний, хто зможе перемогти цей бред, це дід. Пхе. Да. За цього персонажа вбивати це все супер кайфово. А це бос? Можна з ним поговорити? Коротше, я не знаю, що я зробив, але я щось замутив. Я бафую тепер себе. Походу він зараз стане босом. Да, перероджується. Зразу получає по морді. На нахер. Отримуй. Суперудар. Бам. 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 Бам! На нахер. Він щось робить? Медитує. Мені, походу, це треба знищити. Там ще один є, я не встиг. Окей, круто. Він типа забафав себе, я поняв. Йо-моє, мене щось вбило, не знаю що. Бам. Удар. Ще раз. О, він заспокоївся, все, він не такий агресивний вже. Але він знову заряджається. На тобі в пику. Супер удар, ульта. Бам! На, я його збив, ура! Ура! Але нічого не получилось! Ай, мразь. Заспокойся, кончене, тільки воскрес. Окей, боже мій. Він божевільний. О, збив. Получай в пику. На! І тепер здохни! Да, з першої спроби! Ось що означає грати за нормального персонажа. Я повертаюсь до експериментів. Я беру цього персонажа. І наступною жертвою буде бос Рицар Темного Дрифту. Я цією зубочисткою зараз поковиряюсь в його зубах. О боже, ненавиджу цього боса. А, що ж, я був дуже близько. Я вже чесно не хочу навіть пробувати за це все гамно грати. Каже, я беру лучника, я куплю на нього скін на лучника. Ти не можеш пробувати грати на інших персонажах, бо вони уйобічні. Блін, серйозно нахер? Боже, я ненавиджу. Просто я ненавиджу.
Хто не знає, то ось ця жаба забирає якусь частину мого ХП назавжди. І щоб відновити це ХП, йому потрібно заплатити 15 тисяч рун. Я не буду зараз платити йому 15 тисяч. Він не охерявший, типа. Бос знаходиться в локації, де я заражаюся от цією от хворобою. Не уявляю, як я його буду вбивати. Ага. Ага. Вау. Ага. Так, мінус дракон, скоріш за все, зараз ще він спуститься. Я би його зміг вбити, але Scarlet Rot, я заражаюсь безкінечно. Все, я тупо помер. Я прийшов тебе знову вбити, дебіл. Ну, не попав на цей раз. Хоп. Мінус дракон. На тобі в пику. Ну, його resistance, напевно, до цього, до електрики. Ну нічого, я буду херачити його електрикою. Угу. Зрозуміло. Угу, ніхера собі, оце він мочить. Щось його не хоче так контузити. О, оце я йому наніс damage. Чуваче, походу ти помер. Чи ж ти, походу, здох? Бац. Готово. Хто тут у нас? Вау, хороша поява. Я знаю твою слабкість, придурку. Твоя слабкість — це електрика, а в мене лук електричний. Оба. Я про. Оба. Отримуй. Опа, отримуй тепер я. Йо-моє, заспокойся, дурне. Жесть, ну і жесть. Почалось краще. Оп, окей. Заспокоїлось вроді би. Зараз знову почнеться. О, я йому збив електрикою, електрикою. На тобі електрикою. І що? Нічого. О боже, що? Що за діч? Що нахер? Що? Так, окей. О, тепер збило. Дуже дивно. Йо-моє, мужик, не малюй так. О боже, мужик, іди нахер. Притик, супер удар. Щоб трохи його схаменути, цього ідіота. О, збив його, збив, nice. І йому ніби похер, він все одно божевільний. Окей, ну в мене ще є одне життя. Блін, не прикалуйся зі мною не так. У мене тупо 0 хп. Оп, ну я живий. Давай, добий його. Nice. З першої спроби. Боже. Просто потрібно вибрати хорошого персонажа. Я вже грав за всіх персонажів, окрім ось цього. Попробую за нього. І наступним босом буде дракон якийсь. Я знайшов класну зброю, яка наносить і кровотечу, і яд. Я думаю, знаю, я буду непереможним. У мене зброя на кровотечу, тут камінь мені випав, якому неможливо нанести урон.
Ну ладно. Чому гра просто змушує мене використовувати персонажів, які вбивають босів, а не які помирають від босів? Тут тупо щур може вбити мене, настільки все погано. Зараз перевіримо, наскільки жорсткий цей персонаж. Вау, оце я ультанув, бачили? Просто нічого не зробив, круто. Оп, оп. Про. Нічого не зробиш проти професіонала. На, подихай тут свіжим повітрям, я пукнув. Опа. Бам. Бам. Оп, оп. От і все. Є дві імби. От оцей от і от оцей от. Вибирайте. Ну добре, я сам виберу. На цей раз я попробую зіграти за самурая. Я знаю, що це не самурай, але мені похер. Мені випала ось оця от катана. І тепер у мене є шанси виграти. О боже. О боже. О боже, так. <laughs> Він просто помер від моєї сили, він впав на землю і здох. Так, хто тут у нас такий? Це що таке? Танцівниця з Dark Souls 3. О боже, ні. Що за дрянь? Окей. Це я їй нормально дав. На нахер. Друга стадія. У мене теж друга стадія є, якщо що. Бац. Отримуй. І добиваючий. Херакс. Окей. Добиваючий оце був, до речі. Ну нічого, я ще встану зараз і її доб'ю нахер. Все. Ну я просрав своє додаткове життя, на жаль. Йо-моє, оце тут туманно. Тут, по ідеї, має бути якийсь дракон. А, я його бачу вже. Ага. Ніхера, красивий. Треба наносити урон зразу. Отримуй. Нормально наніс, вроді би. Йо-моє. Nice. Ну я ухилився, я про. Він просто полетів і зник. Там зверху якась херня. Щось мені здається, зараз мені буде больно. О боже, вау. Це друга стадія, да? Я не знаю, що це було, але я на всякий випадок ухилявся. Вау. Оце красота. Я якось ухилився. Йоу. Воу, воу, воу. Оп. Ага, непогано. Херачу, херачу. Збив його. Ура. Правда, шкода, що я у формі звіра. Нічого не можу зробити з цим. Херачу. Nice, дав кровотечу. Пам-пам. Пам-пам-пам. В нього залишилось одне хп просто. Почекай, дай я тебе доб'ю вже. На. Блін, це було насправді дуже легко. Мені залишилось перемогти останнього боса. Нічний аспект. Я даю останній шанс цій дівчині. Ага. Ну, типа, що далі може? Давай кинь за цю карту. Я зловлю. Не получилось. Неможливо. Ну це просто нереально.
Фух, оце було красиво, це перепригнув. Так, я зараз попробую стратегію замутити. Зацініть. Все. Це було дуже епічно, дуже класна бойова система получилась. Все, я беру діда. Дід зараз буде вбивати. Коли граю за цього діда, мені так похер, я просто впритик іду і херачу. Я нічого не боюсь. Ось він, останній бос цієї гри. А чим такий повільний? Він, напевне, нуб. Хоба! Бам! Хоча я поняв, в нього дві стадії, походу, є. Він занадто лох. На. На ще раз. Напевне, в нього є друга стадія, бо він же мертвий. Ого-го. Маг, я зрозумів. Ненавиджу магів. Ненавиджу. Я навіть встати не встиг, дядько. Почекай. Будь ласочка, ну, типа. Блін, я нічого не встигаю, тільки похилився. Моя черга. Бам. Nice. Нарешті я хоч щось зробив йому. Ні, куди ти тікаєш? Ну добре, я тут постою. Вау. Подивлюсь. Якого біса я здох? Ну я мертвий. Я точно мертвий. Да. Я думаю, що на цей раз я виграю прям стопроцентно. Діду, діду, йдіть сюди. Ти мразота. Ах ти мразота. Де цей твоя слабкість? Немає, поняв. Так, тут треба тікати, я це пам'ятаю. Виглядає супер круто, до речі, зацініть. Я здох по приколу. <laughs> А, боже. Короче, я беру діда. Опа! Супер удар. Бам! Бум! Бам! Супер удар ще раз. Бум! Дай похилюсь. Оп. Оп. Ага. Оп. Нормально. Хренакс. На, окей, nice. Критичний. Нормально. Зараз він, напевно, полетить в космос. Відкривається чорна дира. Я заблокував її, бо я дідом граю. Дід може. Бум. Збив його. Nice. Критичний. Супер удар. Бум. І добиваючий. Ну, дідо зарішав. Дід все вбиває. Йому похер. <laughs> Куди мене кидає? Напевне, в катсцену. Тут же ж є сюжет все-таки. Тут хтось сидить. Я можу дати йому руну нічного лорда. От оця штука тільки що розсипалась. Це інфа обов'язково, я мав це сказати. Все, дід пішов. Пішов на пенсію. Він засяяв, він зник. О, ці якісь пелюстки, бачите, вилітають. О, сяйво. Знаєте, що це? Вот іменно. Ніхто не знає, навіть розробник. Отакий от крутий сюжет був. Ми тільки що побачили шедевр. Сцена після титрів.
Вау, та там Elden Ring! Там Elden Ring! І що це означає? Туди дід прийшов і почав всіх вбивати. Ще щось показується. Щось встає, якесь дерево. Просто якесь дерево встало. Може, це дід? Він, типу, перетворився в цю штуку. І такий, да ну нахер, то пішло воно все в сраку. І він пішов. І більше його ніхто не бачив у цих землях. Elden Ring 2, цей дід знову появиться. Я впевнений в цьому. Ну що ж, я переміг абсолютно всіх, гра завершилась. Я надіюсь, в майбутньому ця гра буде розвиватись і тут будуть додаватись ще нові і нові боси. Якщо цього не буде, ну що я ще можу сказати? Сумно буде. Ось і все, кінець. Більше тут нічого немає. Ця гра померла. Бо дідо всіх вбив. Чекаємо або на нових босів, або на Elden Ring 2.